Майнкрафт, але це втеча з тюрми. Поки наша шерифша спить, мені якось треба вибиратися з тюрми. Так, у мене є вибір: кирпич або кірка. Підкоп буде кращою ідеєю, тому я вибираю кірку.
А ти нічого не попутав?
Це була не дуже гарна ідея, тому цей раз я візьму кирпич. Можна мені вийти в туалет? Відкрийте мене, будь ласка.
Да-да, іду. Зараз відкрию. Виходь.
Так, це спрацювало. Двері чи люк? Виберу двері, заховай за дверима.
Ох, я зараз тобі дам. Ага, попався.
Блін, в мене останнє сердечко, це не спрацювало. Тепер виберу люк.
Ну, зараз тебе як найду.
Так, вона чимось зайнята. Потрібно вибрати: голова зомбі чи салют. Виберу голову зомбі. Брррр. Я не думав, що це спрацює. А ну, що в бочці? Там лежав ключ. Здається, я знаю, куди його потрібно поставити. Бистріше тікаємо, поки вона не повернулася. Тепер у мене тяжкий вибір: на коняці чи на вагонетці мені звідси тікати. Напишіть в коментарі. До наступної частини. Пока-пока.